Вітаємо в ефірі програма "Золотий гудзик". Сьогодні в ефірі такий буде справжній позитивний діалог поколінь. З нами творча молодь Мілана Гладка.
Вітаю вас.
Вітаємо! І Leonid Gapeev. Ми почитаємо уривки з журналу "Однокласник". Ми дякуємо цьому журналу за такий цікавий творчий подарунок. Ми можемо в ефірах тепер почитати. От завдяки медіатехнологіям ми робимо популяризацію читання у спеціальній рубриці. От бачите, у Мілани теж там улюблена книжка. Сюжет з журналу "Однокласник" 23-го року має назву "Золотий гудзик". Це продовження. Ми почитаємо уривок, глава 2. Це додаток "Літературний однокласник", Анастасія Матешко, авторка цього сюжету. Глава 2, в якій гном на ім'я Гоп згадує вперше побачену людину. Гоп знав, що його рішення, м'яко кажучи, не схвалять. Ще жоден король гномів не сидів на троні з рожевого кварцу. Нонсенс! Гноми обирають або чорні, темно-зелені, темно-сині кольори, або вже прозоре каміння, як гірський кришталь, який всі шанобливо називали драконячою сльозою, на спогад про могутніх побратимів з давнини, або алмази за їхню твердість та здатність переломляти світло. Хоча світло в шахтах і палацах майже не було. Не був вогонь. Гоб всміхнувся. По-перше, він ще не король, а лише принц. І якщо не виграє турнір серед гранд-майстрів, його, ймовірно, королем не оберуть. Незважаючи на спадковість і обпік на руці у вигляді дракона. А по-друге, ніхто ж достіменно не знає про цей сюжет. Це був уривочок.